Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вивчати градієнти, gradients. І для початку ми створимо новий файл, як завжди. New file from template, SwiftUI View, Next. Наприклад, називаємо gradients. Клацаємо Create. І ми будемо додавати градієнти на наші shapes, які ми вивчили, фігури. І сьогодні ми будемо працювати з Rounded Rectangle. Ми додамо його спочатку. Вибираємо з Corner Radius і, наприклад, виставимо 20. Ось ми бачимо, що воно додалося. І ми додамо frame, щоб зробити його трішки меншим, бо це на весь екран буде. Наприклад, 200, 150 це буде висота, 200 ширина, і alignment нам не потрібно буде. Ось таке воно буде маленьке. Щоб додати градієнт, наприклад, ми хочемо його залити градієнтом, тому нам треба буде прописати через fill, це щоб заповнити нашу фігуру. І ми додаємо градієнт, щоб його додати, треба прописати. Наприклад, ми будемо починати з linear gradient, існує три види, але це лінійний градієнт, це буде як пряма лінія. І треба лише прописати назву. Ми вибираємо з заповненням colors, start point і end point. І що ми тут бачимо? Що тут відбувається взагалі? Ми тут будемо передавати масив кольорів, які будуть змішуватися. Наприклад, ми можемо зараз додати blue, голубий. Через кому ми можемо додати інший колір, наприклад, буде у нас yellow. Start point – це початкова точка, звідки ми хочемо, щоб наш градієнт починався. Ми через точку прописуємо, ми можемо вибрати. Наприклад, ми виберемо top і end point ми можемо також вибрати, і ми можемо вибрати bottom. І ось ми бачимо наш градієнт, який додався. Також ми можемо додавати інші градієнти. Наприклад, ще існує radial gradient, це радіальний градієнт, це як кола більше. Це ми можемо закоментувати. Command slash. Також прописуємо radial gradient. І тут ми будемо вибирати з заповненням colors, center, start radius і end radius.
Також вибираємо кольори. Наприклад, тут ми виберемо червоний, потім жовтий. Центр. Це буде центр градієнта у центрі фігури. Наприклад, центр ми і виберемо через точку, вибираємо Center. Start radius – це радіус початкової точки градієнта, наприклад, буде 20. І радіус кінцевої точки, наприклад, буде 100. І ось ми бачимо, як воно стало таке красиве. І також ми можемо додати градієнт Angular Gradient, це кутовий градієнт, і це буде як ефект обертання у нас. Але це більш важкий і не такий популярний, я б сказала. Теж закоментуємо це. І будемо додавати Angular. Нам треба буде вибрати Colors і Center. Також додаємо кольори, наприклад, green. І, наприклад, візьмемо колір, який ми тут створювали. My Color, він називається у мене. Переходимо в градієнти. І через кому можемо прописати color і в дужках My Color. Це буде колір, який я створювала в Assets. І в центр ми вибираємо центр, наприклад. І ось він буде ось так от виглядати. Це ось зелений колір, який ми додали. Це буде мій колір, який я створила в Assets. Це все на сьогодні.